Разом до перемоги!
Цей девіз волонтерського загону «Паляниця» залишається незмінним. Ось уже третій рік поспіль. Асортимент їхньої продукції тільки розширюється. Так і сьогодні вони вперше виготовляють вівсяне печиво, смачне і поживне, з горіхами та медом. Постійними відвідувачами загону є ліцеїсти з нашого технічно-професійного ліцею, котрі з великим задоволенням готують для військових і, звичайно, підвищують тут свою професійну майстерність.
Ваші студенти вже великий період часу працюють в загоні «Паляниця». Ваші враження?
Так, ми працюємо тут близько 2 місяців. Мені дуже подобається допомагати військовим. Дякую всім військовим, які обороняють та захищають нашу Україну.
З такою великою вдячністю волонтерський загін «Паляниця» працює третій рік. Нещодавно на пасхальному ярмарку, в якому вони взяли безпосередню участь, продали продукцію на суму 34 тисячі гривень.
Більша частина з тих грошей пішла 7 тисяч на автівку, яку збирали наша місцева влада. 7 тисяч 600 гроші були передані на розрахунковий счет за тканину шаленим голкам. Вони шиють тактично рюкзаки для тактичної медицини і форму. І 7 тисяч ми допомогли на спорядження для РЕБа, акумулятор. Залишок коштів ми віддали борги за формочки, за присипку, за всі продукти, які нам люди не приносили, але щоб було смачно, ми це купляли і ми розрахувалися. І трошки залишились гроші, ми будемо купляти цукор і будемо допомагати наближувати нашу перемогу. Хто хоче нам допомогти саме на купівлю дрона, реба або якоїсь автівки, у кого будуть великі збори, у нас є наша картка, картка «Ключ Приватбанку», де гроші не знімаються. Гроші можна перерахувати на розрахунковий рахунок за спорядження, тож ви будете бачити, що гроші ваші не витрачаються марно.
А ще волонтерки загону «Шалені голки» вирішили продавати свою продукцію постійно, а за виручені кошти купувати дрони і все необхідне для військових, тому що збереження життя нашим захисникам – то найголовніше завдання сьогодні.
Якщо нас підтримає наша громада, наші мешканці міста, то ми хочемо допомагати коштами. Ми будемо міняти наші смаколики, наші смачні смаколики на донати, на невеликі донати, які гроші підуть на закупівлю дронів, усіх зборів, які ведуть волонтери, яким ми довіряємо, наша місцева влада, усім, хто потребує насамперед, це життя захисників. Тож Тільки завдяки вашій підтримці, наші дорогі друзі, волонтери, наші мешканці, ми зможемо побороти ворога.
Тож не гаймо часу і продовжуємо допомагати військовим. Офіційний рахунок загону «Паляниця» 42 46 00 100 71 23 734. І пам'ятайте, кожна ваша гривня наближатиме нашу перемогу. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.